Друзі, вітаю вас на каналі відеорепетиторки української мови та літератури Мирослави Венгринюк. Пропоную вам сьогодні пройти експрес-тест. Тема – види складнопідрядних речень. Ваше завдання – вибрати варіант А або Б. Якщо вам цікаво, то залишайтеся на каналі. Розпочинаймо. Перше речення. Доки ми знову побачимося, пройдуть місяці. Це речення обставинне часу чи обставинне допустове? Думайте. Отже, правильна відповідь – обставинне часу. Пройдуть місяці доки. До якого часу? Доки ми знову побачимося. Наступне. Людині треба, щоб її робота залишалася після неї самої жити. Обставинне мети чи з'ясувальне? Правильна відповідь – з'ясувальне. Людині треба що саме? Щоб її робота залишалася після неї самої жити. Наступне. Поїзд ніби виїздив з долини, де вічно снували тумани. Означальне чи обставинне місце? Правильна відповідь – означальне, з долини якої, де вічно снували тумани, а не з долини де. Наступне. Так було тихо, що мені соромно стало калатання власного серця. Обставинне міри і ступеня чи з'ясувальне? Правильна відповідь – обставинне міри і ступеня. Так було тихо наскільки, якою мірою? Я тут почуваю себе багатим, хоч нічого не маю. Обставинне допустове чи обставинне причини? Правильна відповідь – обставинне допустове. Почуваю себе багатим, незважаючи на що. Чи знали ви, що світ – чудове місце для життя людини? З'ясувальне чи означальне? Правильна відповідь – з'ясувальне. Чи знали ви що? Неможливо бути занадто молодим або занадто старим, щоб змінити світ на краще. Обставинне умови чи обставинне мети? Правильна відповідь – обставинне мети. Для чого? З якою метою? Щоб змінити світ на краще. Якщо хочете завжди виконувати роботу якісно, то повинні забезпечити собі якісне дозвілля. Обставинне допустове чи обставинне умови?
Правильна відповідь – обставинне умови. За якої умови, якщо хочете завжди виконувати роботу якісно. Далі. Помічайте красу, яка існує в серцях людей. З'ясувальне чи означальне? Правильна відповідь – означальне красу яку? Не бійтесь змін, адже це частина нашого життя. Обставинне причини чи обставинне допустове? Правильна відповідь – обставинне причини. Не бійтесь змін. Чому? З якої причини? Адже це частина нашого життя. Наступне. Плани та добрі наміри марні, якщо їх не супроводжують ефективні дії. Обставинне умови чи обставинне мети? Правильна відповідь – обставинне умови. За якої умови? Наступне. Щодня складайте список із п'яти найважливіших речей, яких ви прагнете досягти у своєму житті. Обставинне порівняльне чи означальне? Правильна відповідь – означальне речей яких. Сонце легко випливло за лісу, наче сокіл зринув із гнізда. Обставинне порівняльне чи обставинне допустове? Правильна відповідь – обставинне порівняльне. Випливло подібно до чого? Наче сокіл зринув. Наступне. Я воскрес, щоб із вами жити під шаленством весняних злив. З'ясувальне чи обставинне мети? Правильна відповідь – обставинне мети. Я воскрес. З якою метою? Молоді чорняві скрипалі позакидали назад голови, так що на них ледве держались шапки. Обставинне порівняльне чи обставинне наслідку? Правильна відповідь – обставинне наслідку. Питання не ставимо, але є сполучник «так що». Я ніколи не забуду того моменту, коли ця думка осяяла мене. Означальне чи обставинне часу? Правильна відповідь – означальне моменту якого, а не моменту коли. Де в бронзі треба деспота одлить, там генії зникають, як етруски. Обставинне причини чи обставинне місця?
Правильна відповідь – обставинне місця. Він належить до тих людей, з якими всі одвічні питання спрощуються до розмірів однієї фрази. Обставинне міри і ступеня чи означальне? Правильна відповідь – означальне людей яких. Треба засвоїти раз і назавжди, що, стоячи на місці, людина рухається назад. З'ясувальне чи обставинне причини? Правильна відповідь – з'ясувальне. Засвоїти що? І це було останнє речення. На моєму каналі є ще одне відео у такому ж форматі. Посилання в описі. А я вам дякую за увагу. Все буде Україна. До зустрічі!